Всім доброго часу, з вами Лавра. Відповідаю на ваші питання. Як повпливають американські вибори на Україну? Верніше, як повпливають після виборів на Україну? Як повпливають? В принципі, нічого особливого змінюватися не буде. От так прямо щось там погано, що було, ні. Тут ми повинні розуміти, все рівно треба надіятися лише на своє, на свої руки, на свій розум, на свої дії. От і все. Не треба від них очікувати якихось, знаєте, там привілегій після виборів і так далі. Да, чи будуть нам допомагати? Вони будуть допомагати, але будуть більше брати це на контроль. І мова не в тому, що вони будуть більше брати на контроль, там, знаєте, контролювати, чи буде корупція, чи не буде, а в нас будуть за кожен там пшик сварити, як отих малих дітей. Ось так. Тобто контроль і обмеження навіть десь, що може впливати на наші загальні стосунки. Я хочу сказати, що все рівно тут кожен за себе буде весь час грати, не треба надіятися. І ще раз, бачите, знову башня. Не треба надіятися лише на себе. Зразу у нас окуляри спадуть на рахунок того, що ми там надіємося, що нас буде хтось підтримувати сильно. Тут треба розуміти, що вони нам всі друзі, всі нам всі друзі, як тільки на, знаєте, побалакать. Тут більше буде більше театру, ніж, скажімо так, ніж реальної підтримки. Все як зараз, все як зараз. Ось так. Так що тут буде більше обмежень, які нас десь будуть стримувати. Ось так. Які наш розвиток, наше нове пробудження, наше нову реалізацію і так далі, вони будуть стримувати своїм баченням. А вам потрібно так робити, а вам потрібно так робити. Тут лише потрібно дійсно бути, ну це тільки влада повинна бути дуже хитра і настільки успішна, щоб могла, знаєте, стояти на одному рівні, так, скажімо так, голосно піднімати високо свою голову і голосно подавати свій голос. Ось так.
Якщо коротко, то треба надіятися лише на себе і реально піднімати так економіку, щоб не нас, Україну, не намагалися склонити, а воно таке планується. Зараз відносини чесні між США і Рашею, і болотом. Зараз відносини між США і болотними. Які зараз відносини? Дивіться, з однієї сторони вони їх десь підтримують, це договори, це торговельні різні штуки. З іншої сторони, вони як нібито і обмежують їх рух грошовий. Тут дуже все, знаєте, от ми якби вас обмежуємо, але все рівно щось там десь користуємося якимось, ну, чимось надрами, там, я не знаю, газами, водами і так далі. Тобто чимось земельним, ось так. Оце справжні стосунки між ними. І ми і дружимо, або якби підтримуємо, що стосується десь грошей, з іншої сторони десь і обмежуємо. Ось так. До речі, вони, ці дві країни, вони одна одну, як би можна сказати, бояться, але бояться не тому, що хтось когось боїться, бо той сильний, а той слабкий, або той страшний, а бояться, що насправді прийдеться таки почати. Почати, да? Якщо хтось з якоїсь сторони полетить, то вже тут страшно від того, що треба приймати таке рішення, щоб от воно було прямо в точку. Страшно обісратися на весь світ. Ось так. Які їх кулуарні стосунки? Ну, давайте глянемо, які кулуарні стосунки між США і Росією. Тобто там вони десь приховані. Мені здається, я вже все сказала. Які кулуарні стосунки між США і... Вони демонструють один одному силу. Все, в усьому, в усьому. Вони демонструють один одному силу, показують, що між нами таких стосунків вже не буде, але все рівно між ними хоч і гавканьє, хоч і, скажімо так, немає прямих таких, знаєте, там, реверансів один одному, але все рівно ці показовість між ними є. І їх хтось дійсно примиряє. Це може бути і папи різні, оці всі церковники.
Ось так. Так що тут, я вам скажу, ложь на лжи, брехня на брехні. Вони готові один одного покромсати. Тут теж, якщо справа, робота зобов'язує, вони будуть щось робити, якщо спільна ціль. Ось так. Тобто, знаєте, ти мені не друг, але якщо це ділові якісь там партнерські відносини, і коли це зав'язані кошти, то воно все з холодними серцями вирішується. Які плани на рахунок України у США? Які плани на рахунок до України у США? Вони реально теж, я ж кажу, вони бояться втручатися. Вони зараз грають роль такого сильного, ведучого і так далі. Але вони піклуються насправді лише на себе, за себе. Ось так. Це маніпулятори. Що вони про нас думають? Які плани? Говорять про гроші, говорять про можливості, говорять про зброю, таку гарну, запальну, таку, да, яскраву, так би мовити. Але насправді, а потім урізають, хитро маніпулюють, їм лише показати, що вони ведучі. Ось так. Ну, ось так. Обмежують, обмежують. Обмежують чому? Чому вони обмежують для України зброю? Чому вони так не поспішають, тягнуть, все тягнуть? Десь карта впала. Тягнуть, тягнуть. Ну, бачите, обмежують, тягнуть. Ось земля українська. Зразу вірш мого дідуся в голові згадується. Ось земля українська, ось сину. По ньому пальцем сам водив. Може, з того дня я Україну, як і батько, всім серцем полюбив. Так, обмежують. Роблять все, щоб воно, скажімо так, не поспішало. Оця підтримка, кують вони дуже довго, не поспішаючи. Ось так. Вони роблять все, Для того, щоб, от чесно, для того, щоб руху особливого немає в сторону України. Їх все ж таки задовільняє, їх задовільняє реально, щоб Україна все ж таки була обмежена. Україна не повинна вийти на поле гри. Розумієте? Загальної гри. Україна повинна виглядати через решітку, виглядати на нібито вільну Україну, вільні країни. Ось так. Україна повинна бути обмежена. Це робиться таємничо. Ця робота вся зупиняється. Розумієте? Тут впливи великих осіб, які роблять все, щоб воно не родило, не родило. Це так потрібно, щоб в Україну на загальне поле там європейських країн в гру не пускати. Ось так. Не хочуть, щоб первенство брала Україна, не хочуть, щоб вона була, скажімо так, коронована, тобто була признана всім світом такою, знаєте, сильною, могутньою державою. Ну, ось так. Дякую, ставте лайки, сонечки, до побачення.